Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянсу на липень місяць для знаку зодіака Водолій. Зараз нам потрібно з'єднати всі картинки, котрі зійшлися. Лавровий вінок, ялинка, троянда, казенний дом, сонечко. Що ми можемо тут віднайти? Казенний дом, потім сонце і троянда. Це говорить про те, що дехто вирішить одружитися. Троянда – це кохання, сонце – це велика яскрава подія, успішна подія, сто процентів успішна. І казенний дом. Далі, ялинка. Це добре здоров'я, гарний стан. І лавровий вінок – це успіх в якоїсь справі по роботі. Якщо ви виконували якусь важливу роботу або був якийсь проєкт, то цей проєкт закінчиться успіхом. Його оцінять руководство І ви будете задоволені. Якщо, друзі, ви віднайшли якусь картинку, яку я не побачила, то кажіть, і ми її потім обов'язково знайдемо. Ось я ще подивилася стріли в колчані. Бачите, як вони розташовуються, що треба дивитися уважно. Тобто цей казенний дом, кохання і якась гарна подія буде успішною. Можливо, це вдале кохання і якась успішна справа в казенному дому. Можливо, це окремо. А зараз ми на картах Таро Колесо року спитаємо одне запитання, чого застерігатися в липні місяці знаку Водолій, та яка буде порада? Чого застерігатися в липні місяці знаку зодіаку Водолій? Карта місяця. Ця карта означає, що не треба ніяких темних справ, неясних, тому що вони можуть вам зламати всі гарні плани і задуми. Тобто всі дії мають бути відкриті. І друге, яка порада від карт Таро на липень місяць для водоліїв? Порада така, що всі в кожній справі, в кожнім ділі має бути рівновага. Для того, щоб все склалося так, як вам треба. Дякую, друзі, за перегляд. Пропоную дивитися на моєму каналі розклади на тижні для кожного знаку зодіака з липня місяця. Пишіть вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже за це вдячна. До нових зустрічей!